Субота, двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. О десятій годині двадцять другій хвилині за місцевим часом ракета, випущена з радянського зенітного комплексу С сімдесят п'ять «Двіна», вибухнула поруч із американським висотним розвідником Локхід У два, що виконував розвідувальну місію над Кубою на висоті двадцять одна тисяча метрів. Пілот, майор Рудольф Андерсон, загинув миттєво. Літак розбився. Генпрокурор США Роберт Кеннеді, молодший брат президента, заявив радянському послу: «Ви пролили першу кров. Якщо бодай ще один наш літак буде обстріляно, ми виведемо з ладу всі засоби протиповітряної оборони на Кубі і майже напевно вторгнемося на острів». А кількома годинами раніше Фідель Кастро наполегливо радив Хрущову не зволікати, а першим застосувати ядерну зброю проти Штатів. Агресивність імперіалістів стає вкрай небезпечною. Якщо вони здійснять настільки варварський, незаконний та аморальний акт, як вторгнення на Кубу, то цей момент буде слушним, аби, скориставшись законним правом на самооборону, назавжди ліквідувати подібну небезпеку, хоч яким би жорстким і жахливим не здавалося рішення. Іншого виходу, схоже, немає. шістдесят років тому світ балансував на межі глобального ядерного конфлікту. Лік часу йшов на години. Однак тоді, в критичний момент холодної війни, найстрашніший сценарій вдалося відвернути. Як саме це сталося? Дивіться далі у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Холодна війна – глобальне протистояння між східним і західним блоками почалося одразу після завершення гарячої Другої світової війни. Але в другій половині п'ятдесятих з початком десталінізації та відлиги в ес ер ес ер, здавалося, крига скресла і в американсько-радянських відносинах. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Нікіта Хрущов, перший секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес, і Ніколай Булганін, голова Ради міністрів, зустрілися з президентом Двайтом Ейзенхауером в Женеві. п'ятдесят дев'ятого року Хрущов найпершим з-поміж усіх радянських лідерів відвідав Сполучені Штати і запросив Ейзенхауера у відповідь приїхати в ес ер ес ер. Але не так сталося, як гадалося. першого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року неподалік Свердловська ракетою такого ж комплексу С сімдесят п'ять завалили американський висотний розвідник У два.
Пілот Френсіс Геррі Пауерс врятувався з парашутом і був схоплений. З'ясувалося, що він виконував завдання для Центрального розвідувального управління США, скорочено Це Ер У. Вибухнув міжнародний скандал. Після такого, звісно, на Ейзенхауера в Москві вже ніхто не чекав. А за вісім місяців сплив його другий термін перебування на посту президента. Наступний лідер США, молодий за політичними мірками, представник демократичної партії Джон Кеннеді, в червні шістдесят першого зустрівся з Хрущовим у Відні. Однак рандеву не принесло результатів. Навпаки, шістдесят перший рік ознаменувався подальшим розгортанням холодної війни. Відбулася берлінська криза, коли радянські і американські танки вже були готові стріляти одне в одного на контрольно-пропускному пункті Чарлі, а через місто проліг знаменитий мур, що став символом розколу Європи і цілого світу. А ще того року зазнала краху спроба американців повалити режим Кастро на Кубі. Чисто технічно це була спроба кубинських емігрантів. першого січня п'ятдесят дев'ятого року революціонери на чолі з Фіделем Кастро перемогли режим Фульхенсіо Батисти. Частині кубинців довелося виїхати в США, де вони плекали надії на реванш. У квітні шістдесят першого військове формування емігрантів, так звана бригада двадцять п'ять нуль шість, висадилася на Кубі в затоці Свиней. Операцію підтримувало Це Ер У, однак після триденних запеклих боїв вона завершилася провалом. Незважаючи на перемогу, Фіделя Кастро всерйоз непокоїли перспективи збереження своєї влади. Він почав зближуватися з Радянським Союзом, завів розмови про будівництво соціалізму, а в перспективі й комунізму. Кремль зрадів появі несподіваного союзника в західній півкулі на відстані якихось двохсот кілометрів від узбережжя Штатів і став постачати туди артилерію, бронетехніку, військову авіацію, засоби протиповітряної оборони. Хрущов і Кастро вважали, що кубинські емігранти і американці, роздратовані поразкою в затоці Свиней, цілком можуть зважитися на нову, краще підготовлену спробу вторгнення. Хрущов скептично оцінював оборонні можливості Куби, а Фідель вимагав збільшити військові поставки. Інакше він погрожував звернутися по допомогу до Китайської Народної Республіки, з якою Кремль щойно посварився вщент. Мао Цзедун категорично не сприйняв хрущовський курс на десталінізацію. Побоювання втратити перспективного партнера спонукали Кремль активізуватися.
На Кубі вирішили розмістити ядерну зброю. Свою справу зробив і чисто суб'єктивний фактор. Хрущову після віденської зустрічі здалося, що Кеннеді надто молодий, недосвідчений і нерішучий політик. Тож його президентство створює вікно можливостей для ес ер ес ер перехопити ініціативу в холодній війні. На засіданні президії це ка ка пе ер ес двадцять першого травня шістдесят другого року Хрущов виступив із безапеляційною заявою. Розташувати ракетно-ядерне озброєння, закрито провести, потім оголосити. Ракети під нашим командуванням. Це буде наступальна політика. На той момент Штати володіли колосальною перевагою в стратегічних ядерних силах. Вони мали до шести тисяч ядерних боєголовок, у п'ятнадцять-двадцять разів більше, ніж ес ер ес ер. На озброєння прийняли понад сто сімдесят нових міжконтинентальних балістичних ракет ес ем шістдесят п'ять «Атлас» і «Титан один». Ракети меншого радіусу дії були встановлені у Великій Британії, на півдні Італії та в Туреччині, звідки могли долетіти хоч до Києва, хоч до Москви. А ще були з півтори сотні ракет «Поларіс» на дев'яти атомних підводних човнах. І ще ж були стратегічні бомбардувальники. У свою чергу Кремль розпоряджався щонайбільше кількома десятками міжконтинентальних балістичних ракет типу ер сім. До речі, їхніми розробниками були наші співвітчизники Сергій Корольов і Валентин Глушко, про яких можна дізнатися більше з випуску «Історії без міфів», як українці Гагаріна в космос відправили. Компенсувати відставання радянські керівники збиралися за рахунок балістичних ракет середнього радіусу дії, розмістивши їх на Кубі. Генеральний штаб Збройних сил ес ер ес ер розробив надсекретну операцію під кодовою назвою «Анадир» на честь міста і морського порту на Чукотці, куди, за легендою, мали перекинути війська. Насправді ж, у межах операції на острів у Карибському басейні протягом липня-жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року перекинули групу радянських військ на Кубі. Командував нею генерал армії осетин за походженням Ісса Плієв, двічі герой Радянського Союзу, який щойно відзначився розстрілом мирних жителів Новочеркаська, що насмілилися протестувати проти підвищення цін на продукти харчування. Група налічувала сорок три тисячі військовослужбовців і до трьох тисяч цивільного персоналу. На озброєнні мала танки, зенітну артилерію, зенітно-ракетні комплекси ес сімдесят п'ять, винищувачі міг двадцять один, бомбардувальники Іл двадцять вісім, крилаті ракети і сорок балістичних ракет середньої дальності ер дванадцять. Радіус їхньої дії становив дві тисячі кілометрів. Вони могли накрити лише частину території США з такими містами, як Атланта, Даллас, Новий Орлеан, Вашингтон.
Планувалося доставити на Кубу ракети Р чотирнадцять з дальністю пуску чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Тоді під загрозою опинялася переважна частина території США. Сам Хрущов так оцінював можливості цих сил і пояснював мотивацію своїх дій. Сполучені Штати Америки спроможні знищити ці засоби, але не всі. Достатньо чверті, навіть однієї десятої того, що було б поставлено, аби кинути на Нью-Йорк одну-дві ядерні ракети, і там мало що залишиться. Я не кажу, що всі там загинуть. Ні, не всі. Проте важко сказати, скільки виживе. Вважалося, що це зможе утримати США від воєнних дій. Якби так склалося, то було би непогано. Щось на кшталт рівноваги страху, як це сформулював Захід. Вони оточили нас військовими базами та залякують нашу країну можливістю ударів. А тут американці самі відчули би, що означає таке становище. Ми то вже звикли до цього. Втім, Хрущов мав на меті максимально таємно встановити ракети на Кубі, щоби поставити США перед доконаним фактом. Він розумів, що втягується в авантюру, яка може призвести до Третьої світової ядерної війни, а її наслідків не може передбачити ніхто. Крім того, що вони будуть апокаліптично жахливими. Я мав так вирішити питання, щоб не влізти у війну. Ніякого особливого інтелекту не потрібно, щоби почати війну. Куди більше треба мізків, щоб закінчити її. Дурні легко починають війну, а потім і розумні розводять руками. Мабуть, сучасні кремлівські очільники не читали Хрущова.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Для успішного завершення операції «Анадир» радянські діячі намагалися максимально дезінформувати американців. сьомого вересня шістдесят другого року посол ес ер ес ер у Сполучених Штатах Америки Анатолій Добринін заявив, що його країна постачає на Кубу тільки оборонне озброєння. В наступні тижні аналогічні заяви робили і Хрущов, і телеграфне агентство Радянського Союзу.
Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину, хотя мы уже многократно объясняли, что это не так.
Однак довго приховувати правду не вдалося. Ще в серпні американські розвідники У два, які регулярно літали над Кубою, виявили кілька позицій зенітно-ракетних комплексів С сімдесят п'ять. Директор Це Ер У Джон Маккоун припустив, що З Р К потрібні для захисту позицій балістичних ракет, і повідомив про свої підозри президенту Кеннеді. Але на той момент американці не мали залізобетонних доказів, та й, власне, самі ракети почали завозити на острів тільки у вересні.
Лише чотирнадцятого жовтня У два майора Річарда Хейзера зробив дев'ятсот двадцять вісім знімків, на частині з яких аналітики Це Ер У впізнали радянські балістичні ракети Р дванадцять. Вранці шістнадцятого жовтня цю інформацію повідомили Джону Кеннеді. Розпочалася Карибська криза, яку в США згодом назвали Кубинською ракетною, а на Кубі – жовтневою кризою. А в цю хвилину в жорстоких боях проти російських окупантів вирішується доля України. Ворог здійснює масові злочини проти мирного населення, захоплює та анексовує наші території. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами. Просимо вас долучитися до підтримки. Реквізити розміщені в описі цього відео. Кремль не одразу дізнався, що його дії викрито. вісімнадцятого жовтня міністр закордонних справ ес ер ес ер Андрій Громико та посол Добринін завітали до Кеннеді. З безтурботними виразами облич вони продовжували переконувати, що жодного наступального озброєння радянські спеціалісти на Кубу не привезли. Тим часом американці отримували нові й нові неспростовні фотодокази. двадцять другого жовтня Кеннеді виступив по радіо і телебаченню, заявивши про встановлення навколо Куби карантинної зони в п'ятсот морських миль, це дев'ятсот двадцять шість кілометрів, куди не можна завозити озброєння. Президент прямим текстом повідомив про наявність на острові радянських ракет. Він не приховував від співгромадян, що ці ракети становлять загрозу національній безпеці США. Ситуація серйозна і може дійти до ядерної війни. Запевнив, що Америка не бажає воювати з Радянським Союзом, оскільки хоче жити в мирі з усіма народами. Але водночас попередив. тисяча дев'ятсот тридцяті роки дали нам чіткий урок. Агресивна поведінка, якщо її не стримувати та не протидіяти їй, зрештою призводить до війни. Запуск будь-якої ядерної ракети з Куби проти будь-якої країни Західної півкулі ми розглядатимемо як напад Радянського Союзу на Сполучені Штати Америки, що вимагає повної відповіді Радянському Союзові. Отже, не тільки гіпотетичний удар по США, але навіть удар по умовному Гондурасу викличе ядерну відповідь Штатів. Так заявив Кеннеді. Недарма він згадав тридцяті роки. То був прозорий натяк на політику умиротворення Гітлера, яку проводили західні демократії в марній надії уникнути війни. Чим все закінчилося, добре відомо. За Черчиллем і війною, і ганьбою водночас.
Ми докладно розповіли про це у випуску «Мюнхенська змова» тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Того ж дня, двадцять другого жовтня, Кеннеді звернувся з листом до Хрущова, їх тоді передавали телеграфом. Він попередив радянського лідера, що Штати готові до відповіді і налаштовані усунути загрозу безпеці західної півкулі. Водночас висловив сподівання, що кризу вдасться вирішити мирними переговорами, оскільки ядерна війна стане катастрофою для всього людства, включно з агресором. До речі, в ті дні Кеннеді в пошуках виходу із ситуації ані трохи не цурався консультуватися зі своїми політичними попередниками. Він був на контакті з екс-президентами США Дуайтом Ейзенхауером і Гаррі Труменом. Але сторони повним ходом готувалися до найгіршого сценарію. Кораблі В М С США оточили Кубу. Загальновійськові з'єднання перекидали на південь країни, готуючи десантну операцію. Ес ер ес ер перевів у стан підвищеної боєготовності збройні сили всіх країн Варшавського договору, а групу радянських військ на Кубі у повну бойову готовність. Фідель Кастро оголосив загальну мобілізацію. До кубинської армії призвали триста тисяч резервістів. двадцять сьомого жовтня Хрущов написав Кеннеді листа, в якому висловив чимало претензій в досить жорсткій формі. Американські ракети стоять в Британії, Італії, Туреччині. Вони націлені на Радянський Союз. Ви, мовляв, дбаєте про безпеку США, але я дбаю про безпеку ес ер ес ер. І Куба дбає про свою. А далі таке. Вас тривожить Куба. Ви кажете, що вона на відстані від берегів Сполучених Штатів за дев'яносто миль морем, але ж Туреччина поряд із нами. Наші вартові там чатують та один на одного поглядають. Ви вважаєте, що можете вимагати безпеку для своєї країни та вилучення тієї зброї, яку ви називаєте наступальною, а за нами такого права не визнаєте? Після цього випаду йшла конструктивна пропозиція. Американці мають вивести ядерні ракети з Туреччини, а ес ер ес ер із Куби. Заради такого кроку США дадуть гарантії повної безпеки Кубі, а ес ер ес ер – Туреччині. Мовляв, укладаємо джентльменську угоду, що ніхто ні на кого не нападе. Шановні глядачі, допомогти історії без міфів створювати для вас новий контент можна з допомогою Патреону. Зараз ви бачите імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео і голосувати за вибір тем на наступний місяць. До речі, голосування за тему листопада вже почалося. Поспішайте взяти участь. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку ПриватБанку, monoБанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання в описі цього відео.
Хрущов погоджувався на посередництво у переговорах виконувача обов'язків генсека ООН У Тана, представника Бірми, нині М'янма. Проте оцінка реальних можливостей керівника найголовнішої міжнародної організації була скептичною. Хрущов підкреслив, все залежатиме тільки від рішень політиків у Москві та Вашингтоні. У Тан певною мірою взяв на себе роль посередника, і ми вважаємо, що він зможе впоратися з цією відповідальною місією, якщо, звичайно, кожна сторона, втягнута в цю суперечку, проявить добру волю. Цей пасаж до розуміння того, чому й нинішній генсек ООН Антоніо Гутерреш, попри свої поїздки в Москву і телефонні дзвінки Путіну, не здатний зупинити російське вторгнення в Україну. Того ж дня Кеннеді відповів Хрущову згодою пристати на такі умови. Перше. Ви погоджуєтеся вивести ці системи озброєння з Куби під відповідним спостереженням і наглядом Організації Об'єднаних Націй і взяти на себе зобов'язання з відповідними гарантіями припинити подальше завезення таких систем озброєння на Кубу. Друге. Ми зі свого боку погоджуємося а. Негайно скасувати карантинні заходи, що зараз діють, і б. Надати гарантії проти вторгнення на Кубу. Я впевнений, що інші країни Західної півкулі будуть готові зробити те саме. Як бачимо, ані слова про виведення американських ракет із Туреччини, на чому наполягав Хрущов. Річ у тім, що Туреччина та інші партнери США по НАТО категорично заперечували проти офіційного оприлюднення такого пункту угоди. Він міг бути потрактований як надмірна поступка Штатів і неготовність захищати інші країни НАТО своєю ядерною зброєю. Проте на неофіційному рівні генпрокурор США Роберт Кеннеді повідомив радянському послу Добриніну, що його країна готова піти на такий крок. Але відповідь Москви потрібна негайно, оскільки напруга сягнула вищої точки. Саме того дня, двадцять сьомого жовтня, який в Штатах називатимуть «Чорною суботою», радянські зенітники збили У два майора Андерсона над Кубою. Інший У два капітана Чарльза Моудсбі випадково, за словами пілота, залетів у повітряний простір ес ер ес ер над Чукоткою і ледве не був перехоплений радянськими винищувачами. Драматична історія трапилася з радянським підводним човном Б п'ятдесят дев'ять у міжнародних водах Карибського моря. Його оточила група кораблів В М С США і атакувала сигнальними глибинними бомбами. Човен також обстріляли з американського літака.
Командир Б п'ятдесят дев'ять був готовий застосувати торпеди з ядерними боєголовками. Але капітан другого рангу Василій Архіпов, який перебував на борту, переконав не робити цього і полишити спроби прорватися на Кубу. Добринін негайно зв'язався з Москвою і повідомив про запевнення, отримані від Роберта Кеннеді. Хрущов погодився і заради оперативності передав відповідь у прямому ефірі по радіо. В ній він заявив про початок демонтажу та вивезення наступального озброєння в Радянський Союз, не називаючи прямо, що йдеться про балістичні ракети з ядерними зарядами. Як не дивно, але свого слова дотрималися і Хрущов, і Кеннеді. Протягом кінця жовтня і листопада шістдесят другого року радянські ядерні боєголовки вивели з Куби. У відповідь двадцятого листопада США припинили карантинні заходи щодо острова і до сьогодні дотримуються слова не нападати на нього. За кілька місяців американці забрали ракети середнього радіусу дії «Юпітер» із позицій поблизу турецького міста Ізмір. Про це не було повідомлено як про частину радянсько-американської угоди. Для проформи міністр оборони США Роберт Стрендж Макнамара заявив, що ракети просто застаріли. І Хрущов, і Кеннеді вважали, що Карибська криза вирішилася на їхню користь. За великим рахунком, потреба в розміщенні американських ракет в Туреччині і радянських на Кубі зникла. Вже найближчими роками і США, і ес ер ес ер отримали достатньо міжконтинентальних балістичних ракет, щоб стерти одне одного з лиця землі. Однак яструби і у Вашингтоні, і в Москві були роздратовані. Їм здавалося, що на більші поступки пішла саме їхня країна. Рік по тому Кеннеді було вбито, а за два роки Хрущова усунули від влади шляхом змови. Не можемо повністю виключати, що ці події стали наслідком невдоволення гарячих голів тим способом, в який було вирішено Карибську кризу. Розчарованим залишився і Фідель Кастро. Він, таке враження, вже налаштувався згоріти у полум'ї ядерної війни та ще й вирішив за кубинців і навіть за радянських людей, буцімто вони мріють про те саме. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Фідель звернувся до Хрущова з посланням, сповненим гіркоти та відчаю. Новина про раптове і практично невмотивоване рішення вивести ракети викликала сльози у багатьох кубинців та радянських людей, які були готові загинути з гордо піднятою головою. Ми знали, що будемо знищені, як ви натякаєте у своєму листі, у разі термоядерної війни. Проте ми не просили вас вивести ракети. Ми не просили вас поступитися.
Я не пропонував вам, щоб у розпал кризи ес ер ес ер нападав. Я пропонував, щоби після імперіалістичного нападу ес ер ес ер діяв не вагаючись і в жодному разі не припустився помилки, дозволивши ворогам першими завдати по ньому ядерного удару. Одна з найгірших і найнебезпечніших рис багатьох диктаторів – їхня непохитна переконаність в тому, що вони говорять і діють від імені всієї нації, що вони завжди виражають її найсокровенніші бажання і не допускають думки, що насправді все може бути зовсім не так. Кеннеді усвідомлював, що попри значну перевагу Штатів у кількості ядерної зброї, допустити війну не можна. Як він казав, США здатні кілька разів знищити все живе на території ес ер ес ер, а Радянський Союз здатний один раз знищити все живе на території США. Тому хеппі-енд Карибської кризи започаткував політику детанту, поступової розрядки міжнародної напруженості та обмеження гонки озброєнь. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року США, Велика Британія та ес ер ес ер підписали в Москві договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космічному просторі і під водою. А тридцятого серпня між Вашингтоном і Москвою запрацювала гаряча лінія прямого зв'язку заради невідкладного вирішення проблемних питань. шістдесят років тому здоровий глузд допоміг врятувати світ від глобальної катастрофи. Що чекає на нас зараз, не може сказати з певністю ніхто. А як вважаєте ви, наскільки високою є ймовірність застосування ядерної зброї Російською Федерацією? Напишіть, будь ласка, свої міркування в коментарях. Дорогі друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і поставити вподобайку цьому випуску. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!